Друзі, мої вітання. Мене звати Альона Савіна і ви дивитесь мій канал WOW_UKRAINIANS. Сьогоднішня моя зустріч особлива. Я їду у Гамбург у лікарню до українського журналіста-розслідувача, до кримчанина, до воїна ЗСУ Євгенія Лешана.
Про те, що повномасштабна війна буде, я і мої друзі, ми говорили, причому не одне одному, а й на загал говорили всі останні роки. Ми не знали, коли вона буде, але те, що все до того йде, що вона неодмінно станеться, ми були впевнені. Так що до 24 лютого я готувався всі останні роки. Оцей військовий вишкол, який я пройшов після того, як демобілізувався з Збройних сил у 2015 році, і офіцерські курси, на яких я вивчився на артилериста. Я вже заздалегідь знав, куди їхати. До того ж отримав дзвінок від чергового. Ми з друзями дзвонилися, сіли в машину і поїхали. Наш батальйон боронив і Жуляни, перебував там на випадок ворожого десанту. Наш батальйон працював і в Ірпені, і в Бучі. От, ми теж виїздили в Ірпінь, наша мінометна батарея. От. До середини квітня ми перебували в Києві. Коли стало остаточно ясно, що Києву більше немає серйозної загрози, то нас перекинули в Харківську область. Там ми теж на різних локаціях перебували. Батарея – це досить мобільний такий підрозділ, який виконує або безпосереднє розпорядження командира батальйону, або командира роти, до якої наш батальйон передають. Нас передали до 8-ї роти. От, ми там зайняли одне садово-огородне товариство. Там ми тримали оборону, там мої бійці отримали бойове хрещення. От. Виконали перше бойове завдання, обстріляли ворога, знищили його склад боєкомплекту, знищили кілька одиниць живої сили. От. Частково це було зроблено під безпосередньо моїм керівництвом, а частково вже після того, як я вибув. Вирішальний вплив на рішення президента матиме те, наскільки армія продемонструє готовність до деокупації. Це то вирішувати буде Верховний головнокомандувач Зеленський, але папери на стіл йому покладе Залужний. Громадянам в Криму їм боятися нема чого. Вони Мають розуміти, що Україна використовує боєприпаси направленої дії, високоточні і спрямує їх виключно на військові об'єкти. Ми не знищуємо міста, як це робить Росія, ми не вбиваємо цілеспрямовано цивільних, як це робить Росія. Ми воюємо з російською армією, а не з нашими громадянами чи просто з цивільними. Коли Росія не зможе вже продовжувати наступальні дії аж ніяк, і коли ми зможемо успішно контратакувати, тоді Росія сяде за стіл переговорів. Я так думаю. А поки наші обстріли готують для цього ґрунт. Там Мартін Брест недоліками називав недолугих військових. От, це теж недоліки, так. От. Недоліки те, що українська армія досі не може позбавитися свого радянського минулого. Але я бачу, що боротьба йде, що нове бореться зі старим, нове намагається перемагати. Я сподіваюся, що це буде виправлено. І зараз психологічна служба в армії на вкрай незадовільному рівні. Тут вона має бути значно потужнішою, не працювати спустя рукава, що називається. От, а дійсно перевіряти, наскільки людина готова, до чого насправді вона готова, чи варто їй бути в армії, чи варто їй бути на передовій, і в яких саме військах, це все мають робити психологи. Україна – це не Ізраїль, в неї абсолютно інші стартові умови. Це і зовнішні умови, і це і внутрішні, це і народ. Ізраїль будувався фанатиками, націоналістами, які їхали з усіх країн воювати за свою землю. В Україні нема такого. В Україні так, є великий підйом, є велика кількість добровольців, які готові воювати, але тисячі й тисячі тих, хто від цієї війни ховається, тих, хто готовий продати Україну росіянам, кому однаково при якій владі жити. Це аж ніяк не Ізраїль, абсолютно. Ну і врешті я не бажаю Україні долі Ізраїлю. Я не хочу, щоб ми воювали 70 років, 70 років перебували в ворожому оточенні. Це, якби не героїчно виглядало, це накладає свій відбиток, це спотворює певним чином суспільство, це надміру мілітаризує його. Я не хочу, щоб Україна була Ізраїлем. При всій моїй повазі, щирій повазі до Ізраїля. Захід прагматичний.
От. Це дуже добре для них і не завжди добре для нас. От. Але маємо те, що маємо. Тут є одне залізне правило на війні: краща зброя та, яка в тебе є. От. Кращі союзники ті, які в тебе є. Хочеш кращих союзників, заведи кращих союзників. От. Не можеш, ну, радій тим, що є. Тут можна дорікати на світ, що він такий, а можна от просто прийняти, що він такий, і виборювати своє місце у цьому світі тими інструментами, що є. Я отримав в Німеччині це лікування. От, абсолютно безкоштовно. Чи можу я не бути вдячний? Я вдячний Євросоюзу, я свідомий того, що це не ініціатива Німеччини, це ініціатива Євросоюзу в цілому. От, і це чудово. От. Чи пробачаю я через це там Шольцу його двоєдушність? Ні, не пробачаю. Бо це не той випадок, коли можна поступитися. Дійсно, мої співвітчизники вмирають щодня. От. В тому числі завдяки двоєдушності Шольца. З одного боку, це спроба деморалізувати українців. От, тобто придушити їх волю до спротиву надмірною жорстокістю. Ну, поки що в них не виходить. От. А друге, це спровокувати українців на жорстокість у відповідь, щоб мати якусь таку картинку, що от, дивіться, українці теж порушують конвенції. От, і сказати своїм солдатам, щоб не здавалися в полон, бо дивіться, що українці роблять. Українці це суспільство волі і вибору. Росіяни це, я не знаю, це суспільство байдужості і ненависті. Інакше не можу характеризувати. От ми з дружиною, коли намагалися, от, обговорювали от поведінку російських матерів, яким дзвонять оці полонені, і взагалі їхнє ставлення до українців, до війни, до цього. От, ми намагалися зрозуміти, як ми ставимося до них. І зійшлися до того, що обидва, ну, не змовляючись, це не ненависть, не агресія, це здивування і відраза, гидливість. Мінімум – це відновлення України у кордонах 91-го року. От. Програма «Максимум» – це фрагментація Росії. От. І визволення народів Росії від московського ярма. Я знаю одного такого Дуже-дуже-дуже субкультурного пацифіста, який до 24-го казав, що ну так, Росія погано, вона неправильно вчиняє, але зброя – це погано, насильство – це погано і таке інше. От, зараз він командир відділення, і дуже влився в цю роль і дуже органічно виглядає з автоматом і з задоволенням воює, нищить наших ворогів, окупантів. От, і це не поодинокі випадки, це подібних людей дуже багато. І сход з російського поля почався ще до 2014 року, насправді. Він з різними успіхами тягнувся вже 30 років. Ну, в 14-му значно прискорився. Я жодного інтерв'ю Дудя не дивився. І не тому, що я не люблю такий формат. Просто не дивився і все. От, бо воно не наше. Я воюю за територіальну цілісність. Це для мене не абстрактне розуміння, бо я з Криму. Я хочу повернути свій дім. От. Я хочу повернути малу батьківщину своїй дружині. Я хочу, щоб мої діти знову могли там бути. От я хочу, щоб в Криму припинився той ганебний стан, коли люди мають фільтрувати, що вони говорять, коригувати навіть свої думки, постійно боятися якихось репресій, під цим страхом голосувати і висловлювати там підтримку людожерському російському режиму. Годі, досить. Я сподіваюся, що матиму можливість повернутися до війська, тоді святкуватиму перемогу у війську. Ну а якщо ні, то будемо дивитись. Я хочу приїхати в Крим, звичайно. Я розумію, що це буде дуже травматично, бо Крим зараз не той, який був раніше. Але у цьому негативі, в тому, на що він перетворився, є перспектива. Він може змінитися, стати кращим, ніж він був колись. От я в це вірю. От я вірю в кримчан, в корінних кримчан, я вірю в кримських татар. Вони люблять свій край, і вони зроблять його значно краще, ніж він був.